Привіт! Сьогодні поговоримо про «Сорочинський ярмарок» Миколи Гоголя. Це ж одна з найяскравіших повістей його знаменитої збірки «Вечори на хуторі біля Диканьки». Так от, давайте розбиратися, що ж робить цю історію такою, ну, такою особливою і живою. І знаєте, Гоголь тут зовсім не гає часу. Буквально з перших же сторінок він закидає нас просто в епіцентр, в саме серце галасливого українського ярмарку дев'ятнадцятого століття. І це, треба сказати, не просто якась там декорація. Ні-ні, це повноцінний живий персонаж усієї історії. От ви тільки вчитайтеся в цей опис. Гоголь – це ж просто майстер слова, правда? Він створює таку, таку живу, є хаотичну атмосферу, що здається, ніби сам там опиняєшся. Прямо відчуваєш цю енергію натовпу, бачиш ті вози з крамом, чуєш цей безперервний, невпинний гул. І що тут найцікавіше, це ж не просто вигадка. Сорочинський ярмарок – це абсолютно реальна знаменита подія. А Гоголь, уявіть собі, народився саме в тих краях. Він знав цей ярмарок з дитинства. І саме це, знаєте, додає повісті якоїсь неймовірної автентичності. Чи не так? Ну і, звісно ж, куди без кохання. На тлі всього цього ярмаркового гармидеру розгортається головний сюжет. І це, як уже можна було здогадатися, класична історія кохання з першого погляду. Але, як це часто буває, простою вона точно не буде. Так, давайте познайомимось з нашими головними героями. Їх тут, по суті, четверо. Є закохані, Грицько та Параска, є її батько, такий собі добряк і простак Солопій Черевик, і є головна перешкода на шляху закоханих, його дружина, а для Параски мачуха, сварлива Хівря. І от погляньмо на їхні цілі. Молоді, ясно, хочуть бути разом. Батько просто хоче продати свою пшеницю, а от Хівря... Хівря хоче все і всіх контролювати. З таким розкладом конфлікт, ну, просто неминучий. І отут стає все кришталево ясно. Головна проблема для наших закоханих – це не якась там зла доля чи соціальні перепони, ні. Це одна єдина конкретна людина, саме Хівря. З її жадібністю, з її бажанням усе контролювати, вона і є тією стіною, яку Грицькові доведеться якось, ну, якось зруйнувати. Але ж як, скажіть, здолати таку вперту особу? Напролом йти – марна справа. І ось тут Гоголь робить геніальний хід конем. Він вплітає в сюжет фольклор. Звичайна місцева легенда раптом стає тим самим ключем, який має відімкнути двері до щастя наших героїв. Тільки уявіть собі цю картину. Посеред веселого, галасливого ярмарку, де всі торгують, співають, сміються, раптом починає ширитися моторошна чутка. Мовляв, чорт ходить по ярмарку і шукає шматки своєї проклятої червоної свитки. І все.
Цей містичний елемент миттєво, просто кардинально змінює всю атмосферу. Замість веселощів – страх і хаос. І ось тут то й розкривається вся кмітливість Грицька. Він же розуміє, боротися з Хіврею напряму – це як головою об стіну битися. Тому він робить інакше. Він використовує людські забобони. Що він робить? По-перше, підігріває цю чутку про чорта. По-друге, влаштовує все так, щоб паніка зачепила саме родину Параски. А потім, наче справжній герой, він з'являється і розв'язує проблему з нечистою силою. Ну і що в результаті? Переляканий до смерті черевик з величезною радістю дає згоду на весілля. Це ж просто геніальний план, погодьтеся. Гаразд, із сюжетом наче розібралися, але давайте тепер копнемо трохи глибше. Бо Сорочинський ярмарок – це набагато більше, ніж просто історія кохання. Це ж неймовірний зріз культури та історії. Власне, цей твір можна назвати справжнім шедевром етнографії. Що це означає? А те, що Гоголь не просто вигадує історію, він з величезною любов'ю і знанням справи фактично документує, як жили люди в українському селі дев'ятнадцятого століття. Це наче зазирнути в минуле. І скільки ж тут деталей, ви собі не уявляєте. Гоголь вплітає в текст усе – описи вишиванок, свиток, зрядки про народні вірування і забобони. Читаючи, ми ніби бачимо на власні очі звичаї сватання, можемо майже відчути смак вареників чи сала, почути, як лунають народні пісні. Це справді без перебільшення така собі культурна капсула часу. Добре, то що ж у підсумку? Який глибший сенс цієї, на перший погляд, простої історії? Давайте розкладемо по поличках основні теми та її значення. А вся повість, по суті, тримається на одному великому контрасті – це боротьба двох світів. З одного боку, світ духовний, світлий. Його представляють Грицько та Параска зі своїм щирим коханням, молодістю, радістю. А з іншого боку, світ матеріальний, приземлений. І це, звісно, Хівря з її жадібністю, заздрістю і цим нестерпним бажанням усе контролювати. І тут варто згадати ще одну важливу річ. Цей твір просто хрестоматійний приклад українського романтизму. А що це таке? Ну, якщо просто, то романтики ідеалізували своїх героїв. Вони вірили, що справжня істина, справжня душа, вона не в кабінетах вчених, а саме у фольклорі, в традиціях простого народу. І саме звідси ростуть ноги у цієї дрібки магії, усього цього надприродного в повісті. Тож, яка головна ідея? Вона насправді дуже проста, але водночас і дуже потужна. Це історія про те, що щирі почуття, розум, кмітливість і доброта, вони завжди перемагають. Перемагають такі людські вади, як жадібність і страх. У кінцевому підсумку любов виявляється сильнішою за все.
І все це, знаєте, змушує замислитись, от у нашому сучасному світі, світі технологій та науки, чи є ще місце для таких от народних легенд, казок, забобонів? Яку роль фольклор, чи то давній, чи то вже сучасний, міський, відіграє в житті кожного з нас сьогодні? Цікаве питання, чи не так?